Як бачимо, Vinga Cello – це типовий вертикальний корпус з частковою перфорацією, тільки зменшений до Mini Tower розмірів. Передня панель тут зі сталі товщиною 0,85 мм і практично на всій поверхні має перфорацію. Верхня панель, як це часто буває, незнімна і зроблена зі сталі товщиною 0,58 мм та має перфоровану решітку, що займає майже усю поверхню. Нижче розташовано 5 вентильованих заглушок карт розширення, причому 3 верхні багаторазові. Можливість вертикального встановлення відеокарти не передбачена. Як ми і казали, всередині Vinga Cello поділений на верхню частину для встановлення габаритних компонентів та нижній перфорований кожух для блока живлення разом з накопичувачами. Піддон материнської плати має прямокутний отвір, достатній для зручного встановлення та демонтажу CPU-кулера з опорною пластиною. Максимальна висота процесорної башти, яку вийде тут розмістити, становить 168 мм.